Вітаю вас. Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Перша година. Перша година. Погода непогана. Обіцяли дощ і, і зранку, і вдень. Не було дощу зовсім. Не було. Ну і хорошо. Хлопці пішли на обід, нема, ніхто не працює. Ой, в мене сьогодні такі затари, затари такі у тому, у церкві моїм, що ви собі не вважаєте. Ну і тільки не кажіть мені, не пишіть, на що тобі, бабо, стільки багато всього, чи ти його поїдаєш. Я вже п'ятдесят п'ять раз сказала і ще п'ятдесят п'ятий раз скажу, що я собі із цього, я скажу, що я з цього собі залишу. Остальне все я одвезу моїй подругі. Дивимось. Фарш. Посу науда, свинина і яловичина. Лічим. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і ось дев'ятий. Дев'ять коробочків отаких фаршів, пакетів до двадцять третього числа. Вони всі заморожені, бачите, заморожені всі. Значить, їх двадцять третього воно не продалося. Його все кинули в морозилку, бо е, двадцять третє було м, неділя, двадцять четверте у нас у понеділок не робить наша церква, привезли сьогодні у вівторок. Отак. І я кинув заморі- заморозку. Візьму собі один. Один мені достатньо. Остальне все одвезив моїй знайомій. Далі, отака курочка до двадцять четвертого, до вчорашнього. От, написано кана філе суйкале натурале. Це значить такі невеличкі шматочки з куриці. Бачите, ось вони тут пообжарені. Тут зараз почитаємо, скільки їх обжарювати. Та я думаю, там хвилинка-дві, не більше. Ага, как сім, е, той, как минуте. Он, дивіться, как минуте. От, как минуте. Олійки добавить і обжарить. Далі. Це все фарш. Далі, оцей фарш я собі оставлю. Це фарш із того, із ка- к- канан яухе ліха, із курочки, із куриці. шістсот грам такий пакет, оце я його собі оставлю. Даже не буду класти, бачите, то серденько намальовано, що значить дуже хороше пользительне. Я навіть його не буду в морозилку класти, я його е, розморозю, зроблю собі котлетки. Далі.
Оце сіськан макара. Я люблю таку ковбаску, я її додаю, ну, суп з неї варю, так видавлювати все. Я візьму дві штучки собі положу, а остальне у морозилку кину. Далі називається кар'яланпайста, сімсот грам. Тут і свинина, і говядина. Теж до двадцять третього. О, це піде до моєї подруги, м, бо я, я не люблю таке, воно може бути тверде трошки говяже м'ясо, хай люди їдять. От. Далі, отаке е, куряче, це не філе, а той, ем, ото, знаєте, із кісточки, із, з того, е, з ніжки обрізане отаке, теж все заморожене. Це теж буде для, для мене. Це буде теж для мене. Тоді дивіться, е, кулки віпале, це отаке, с- така свининка, от бачите, нарізана, як бікончик такий жирненький. Теж собі не оставлю, не оставлю собі. І це до двадцять четвертого, така сама, як оце тут, м, до двадцять четвертого, дві, бачите, дві. Натурал написано. Це собі оставлю. Значить, що я собі оставлю? Оці дві курячі. От. Оцей фарш курячий, оце куряче, це сосиски. Так тоді я навіть і ту не буду оставляти, і свинячий фарш. Не треба він мені. Тоді ще два, дивіться, отаких здорових куска риби. Ось вони стоїли десять дев'яносто п'ять. десять дев'яносто п'ять. По яке число? По двадцять друге, але вона теж заморожена, і я її теж бросю в заморозку. О. І тоді оце, бачите, такий чудний лімончик, такий якийсь червоний, жовтий, якийсь гібридний лімончик отакий. І три апельсина. М, Можна було апельсинів більше брати, у мене свої є, не хочу. Хай беруть люди ті, що. А це на площі взяла такий напій, кеут легкий із малини на, на, напій. Я не буду, бутилочка вона здається десять центів, але я її не буду здавати, бо вже скоро буде жарко в нас, тепло, і водички отак набирати з дому. Ну і що? Це ще ж не все. Оце ж отакі ті, оце ж теж по двадцять третє, е, отакі бублики. Ось один пакет бубликів, другий пакет бубликів. От, це собі оставлю штучки три, мені достатньо. Остальне все на подругу. Такий хліб. Оце буду котлетки робити, да? Котлетки з цього фаршу зроблю і обріжу оце шкуринки з хліба обріжу, отак обріжу ці шкуринки і замочу у той, у молочкові або у, м, як він називається, у керма, у сливочках. Ну, це ж там чай пили, так я собі взяла чаю.
Два таких, і два таких, і один такий. Це дуже смачний чай, я люблю його. Взяла собі чайку. Ну, і там попила дві чашки, випила. Ага, ось я вам ще не сказала, тут не тільки круасани, тут два круасана, а тоді такі, бачите, ото смачні-смачні слойки з тим, з горішками. Дуже смачні. А там я з'їла, е, пиріг був такий, е, пісочний пиріг, а зверху з мигдаля. Так мигдаль порізаний, порізаний, посипаний і із того, із вані, і ванільна така заливка. Ой, дуже такий. Так я три кусочка, ну, такі тонесенькі. Оце купила Наті свої. Ось така ціна, а тоді ще було е, тридцять відсотків знижки. Ну, ось такі штани палаццо там, чи як їх називають. Ото такі штанішки. От. То так теж купила. Ну, це все, що я купила. Рибу теж одвезу. Я не люблю рибу. Я не люблю рибу, вам кажу сразу, тому і одвезу людям. Хай люди їдять. Мені не треба. Мені не треба. Так що хай їдять люди те, що, те, що вони люблять, і те, що вони їдять, хай вони собі їдять. А мені достатньо. Ну, що це, дивіться, я одну пачку, другу пачку, третю пачку, четверту і ще і ті, і ковбаски. П'ять пачок. Нащо мені так багато? Я в п'ятницю опять піду, але в п'ятницю не буде так багато. Це, знаєте, після виходних. Після виходних отак багато привозять. І людей сьогодні небагато було. Дев'ять людей, інколи буває дванадцять, а сьогодні дев'ять. От. От отак. Так що набрали всього смачного і люди. Ой, люди, там ми ще той, уже оце, як казали, спочатку по чотири всього брать, тоді о, другий раз пішли по три брать, тоді ще раз по три брать, а тоді ще залишилося, сказали, беріть все, розбирайте. Люди брали по п'ятнадцять, по двадцять упаковок того фарша свинина з яловичини. На що мені? Ну, там можна було взяти, одвести подругі, вона була б довольна. Але і так хватить дев'ять штук. дев'ять штук по чотириста грам, три кіла шістсот грам. От, їй теж надовго хватить, вистачить. А я із того, із курячого додам ото булочки, тож, бачите, булочка така хороша, ну, хлібчик. Додам хлібчика. Не, не буду додавати того, як він називається, картоплі не буду додавати, цибульки тільки потру, підсолю, трошечки підперчу, крашенку туди, закалабатю, закалапутю туди, закалапутю, отак все закалапутю, постоїть трошечки. Обжарю ті котлетки, тоді складу у той У кастрюльку трошечки води прокип'ячу. От, тільки половину з них прокип'ячу, а половину оті обжарені вичахнуть у той у лоточок і в морозилку. Тоді вже як ем, ті поїм, достану ті, як захочеться, і поїм. У мене там печінка є заморожена. От. Так що в мене там є що їсти. Мені не треба багато. Я що багато їм? Ой, дівчатка мої. Ось на обід мене треба доїдати сосиски, в мене дві сосиски буде і гречана е, кашка. Все. І ото помідорчиків. Бу- Була зелень, тільки, знаєте, така е, кріп, петрушка, ну такі вже дуже-дуже прив'ядчі. А в мене є в в холодильнику і петрушка, і кріп, думаю, та не буду брати. От. Але все розібрали. Оцих бубликів було три ящика, оцих, бачите, бубличків три ящика. А а в ящику, мабуть, штук по, по десять, а може й по п'ятнадцять. Ой, люди брали і по п'ять, і по шість упаковок. Ну, я ж вам колись уже казала, там у нас контингент такий не дуже благополучний приходить. Люди, які пили, а тепер не п'ють, люди, які трошки боліють. От. Я там одна жінка нормальна приходить, ну вона теж больна, в неї діабет, така ото жіночка, вона там і живе в тому районі. От. М, М, Я нормальна. І ще один мужчина нормальний такий, прям симпатичний, хороший, мабуть, сам живе, бо приходить, бере харчі. От. Так що достатньо на всіх. Даже коли привезуть мало харчів, поділять на всіх порівну, нікого не обділять. Не так, що там я українка, мені менше, фінам більше. Ні, не так. Всім дадуть так, як потрібно. Ото так. А матрьошки їбучі, а вам дають? Га? Дають вам? Щур ваш проклятий дає вам безкоштовні продукти? Ага, дивіться, ще раз дожене й дасть. А нам дають. Спасибо Господу Богу, спасибо фі- фінським людям, фінському государству і фінському президенту, і всім фінам, які <clears throat> переживають за своїх людей і за тих людей, які живуть у них в країні. Ото так. А ви скоро голодать будете, як війна закінчиться, ось і подивитесь, що у вас буде пожрать. Пожрачка буде якась, чи буде втри е, дороги пожрачка ваша. Так що бувайте здорові, всього вам доброго, всього хорошого, тримаймось, па-па.